Вітаємо вас на каналі Віоліті. Із сьогоднішнього відео ви дізнаєтеся про десять найдорожчих предметів антикваріату, які викликали найбільший інтерес серед колекціонерів в Україні у червні та були куплені на загальну суму майже мільйон з чвертю гривень. Вже третій місяць поспіль не перестає дивувати колекціонерів розділ «Букіністика». Брошура на вісімнадцять сторінок тисяча дев'ятсот тридцять другого року видання з епізодом із боротьби китайської Червоної армії авторства Дмитра Бедзика отримала сто п'ятдесят дев'ять ставок і була куплена за шістдесят тисяч п'ятнадцять гривень. Дев'яте місце посіла бісквітна статуетка з зображенням оленярів чукчів, виготовлена у двадцятих роках минулого століття на колишньому фарфоровому заводі Гарднера. Найдорожчий лот з розділу «Кераміка, порцеляна та скло» був проданий за бліц ціною у вісімдесят тисяч гривень. На восьмій сходинці один із традиційних елементів українського національного костюму – чарівні старовинні намиста з перламутру або баламути та величезна мушля з високохудожньою різьбою по перламутру. Переможна ставка принесла продавцю вісімдесят п'ять тисяч гривень. Сьоме місце посів найдорожчий лот з розділу «Колекційні алкогольні і безалкогольні напої». Пляшка з односолодовим елітним віскі двадцятип'ятирічної бочкової витримки від всесвітньо відомого шотландського бренду «Macallan» була куплена за вісімдесят вісім тисяч гривень. Замикає першу п'ятірку нашого рейтингу найдорожчий лот з розділу «Меблі, світильники та декор». Це елегантний диван у стилі ампір, виготовлений з червоного дерева всередині дев'ятнадцятого століття, за який колекціонери запропонували найвищу ставку у сто дві тисячі дві гривні. На п'ятій сходинці золота монета номіналом у сто гривень із серії відродження української державності від Національного банку України. Монета присвячена двадцятиріччю незалежності України, тираж якої всього тисяча екземплярів, була куплена за сто сім тисяч дев'ятсот десять гривень. Четверте місце посів лот з розділу «Хорологія» – швейцарський годинник Franck Muller з колекції Long Island. Годинник класу люкс, виготовлений у стилі арт-деко з білого золота сімсот п'ятдесятої проби та прикрашений діамантами, отримав чотириста п'ятдесят п'ять ставок та був проданий за сто одинадцять тисяч сто двадцять гривень. У трійку лідерів увійшов комплект радянських нагород, у складі якого орден Олександра Невського, орден Вітчизняної війни другого ступеня, орден Червоної зірки та знак про закінчення військової академії. Переможна сорок перша ставка принесла продавцю сто двадцять тисяч одну гривню.
На другій сходинці нашої добірки закріпилася розкішна фруктовниця початку двадцятого століття від фабрики художніх ювелірних виробів Йосипа Маршака у Києві. Вазу для фруктів, виготовлену зі срібла вісімдесят четвертої проби та кришталю, колекціонери оцінили у сто сімдесят дев'ять тисяч одну гривню. А найдорожчим лотом червня став лот з розділу нумізматика. Ауреус викарбований у третьому столітті нашої ери за часів недовгого правління римського імператора Максиміна Фракійця. За надзвичайно рідкісну золоту монету продавець прийняв пропозицію ціни від покупця у триста тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео про найдорожчі предмети антикваріату. Збережемо історію разом з Віоліті.